Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні нарешті на бойове чатування заступають Dragon Tarot, як їх називає постійний глядач Езотаріуму Євгеній, Witch House Tarot. А сьогодні епіграф буде з цієї книжки учениці пані Блаватської Анні Безант, і це буде цитата з священних писань сикхів. Є така таке релігійна течія на сході, називаються вони сикхи. Отож, что это за врата? Что за дом, в котором, пребывая, он поддерживает все? Бесчисленны музыкальные инструменты, бесчисленны музыканты, бесчисленны песни и бесчисленны певцы. Тебе поют ветер, вода, огонь и Дхармараджа у двери твоей. Тебе поет Чита Гунта, ведущий летопись кармы и знающий ее напись, надписи. Он решает согласно дхарме. Тебя воспевает Шива, Брахма и почитаемые лучезарные, тобою созданные. Восседающий на своем престоле Индра вместе с воинством лучезарных славит тебя у врат твоих. Тебе поют молящиеся сиддхи и поклонники твои, погруженные в медитацию. Тебе поют джаты, правдивые и довольные. Тебе поют славные герои, тебе поют пандиты риши из века в век в ведах. Тебе поют могущественные духи небес, стран смерти и ада. Тебе поют ратны, которые ты создал вместе со всеми тиртхами. Тебе поют герои, и все четыре рода творений славословят тебя. Тебе поют области, страны, миры, сотворенные и хранимые тобою. Тебе поют угодные тебе.
Исполненные счастьем, погруженные в преданность тебе. Многие другие еще поют тебе, но могу вспомнить всех. Может ли Нан- Нанах мыслить далеко? Он есть, и Он один есть истинный Господь, вечно верный и верного имени. Он есть и будет во всех, и ему не будет конца. Я розумію, що це подвійний переклад, бо сама Анні Безант це перекладала, напевно, з санскрита на англійську чи на французьку, я не знаю, якою видана ця книжка. Можемо подивитися переклад, з якої мови. Просто написано переклад. Книжка дуже цікава, але все одно ми повертаємось до прогнозу, бо загалом дивляться більше прогнози, ніж ці мої епіграфи. Якщо ви дивитесь епіграфи, можете щось написати під цим відео, чи запотрібно це робити, бо це займає час, бо є багато людей, які поспішають, вони дивляться лише свій знак зодіаку і лише свій день народження, але зрозумійте, що кожен прогноз – це як своєрідна мантра. Він має початок, він має середину і він має кінець. Тому якщо ви дивитесь все від початку до кінця, ви приймаєте участь в цієї мантри. До речі, на Радіо двадцять два вночі є дуже цікаві випуски, які я підготував у нашій студії, які створені штучним інтелектом, де роботи співають мантри, роблять вони це дуже гарно, краще, ніж люди, хочу вам сказати. Ну, а що стосується цього четверга, третього числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде теж карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі. Тому не забувайте робити репости та щось дописувати під відео, та головне підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Друга карта – загальна карта дня, яка буде характеризувати цілком картинку цього дня, і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік.
п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з овнів, бо саме зараз іде цей знак, якщо у вас день народження, з цим я вас і вітаю. Чого очікувати овнам? Зірка магів – це планета Венера. Так, звісно, це не ваша енергетика, бо вашим знаком управляє планета Марс, зовсім інша планета. Планета Венера – це жіноча планета, тому якщо ви жінка, ви сьогодні можете відчувати певні якісь добрі хвилі від чоловіків. Вам не слід забувати про свою красу, намагайтеся бути красивими, незважаючи, хто ви, чоловік чи жінка, і сьогодні вас очікують приємні емоції і непоганий день задля того, щоб зустрітися з людиною, яку ви кохаєте, і зробити справжню ніч кохання. Звертайте увагу більше на почуття, менше думайте, більше відчувайте. Далі, тільці. Правосуддя – це рівновага і це контроль розуму над вашими почуттями. Сьогодні гармонійний день, непоганий день для того, щоб іти в якусь установу, у тому числі і судову, можливо, Т Ц К, можливо, вас вони дуже сильно турбують. Сьогодні той день, коли ви можете піти і вирішити все на свою користь. Ну, звісно, якщо у вас є надійний адвокат, юрист, він вас проконсультує і ви виграєте будь-яку справу. Сьогодні закон на вашому боці, тому використовуйте цей день з користю. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі. Близнюки. Сила. Сила – це перш за все ваша моральна сила. Дуже гарна карта, якщо ви чоловік, якщо ви спортсмен чи військовий, сьогодні ви зможете правильно спрямовувати свою силу у потрібний бік. Це також можливість щось зачати від дитя до чогось дуже серйозного, якоїсь справи. Непоганий день для того, щоб зайнятися фізичними якимись справами. І пам'ятайте, сьогодні гарний день для одужання. Якщо ви захворіли, сьогодні ви відчуєте повернення сили. І для вас гарний день для того, щоб зустрічатися та спілкуватися з представниками знаку Лев. Раки, імператор. Імператор – це планета Юпітер, це планета суспільства, тож сьогодні непоганий день для того, щоб піти у гості, у клуб, в ресторан, якщо вас запрошують кудись, і там, де багато людей, там нові знайомства. Також непоганий день для праці в колективі. Колектив вас підтримує і вам усіляко допомагає. Якщо ж ви керівник, сьогодні для вас дуже гарний день. Далі. Представники знаку Лев.
Відлюдник, на жаль, в прямій позиції. Це ознака того, що ви можете існувати лише в певних межах. Будьте трошки приховані, не розповідайте навіть рідним людям про свої плани, про свої бажання, інакше вони не втіляться. Відлюдник натякає на те, що треба бути обережними і знати свої межі, не виходити за межі. Якщо ви будете так робити, то можете сьогодні навіть закінчити якусь справу, бо відлюдник гарний якраз у тих моментах, коли треба щось закінчувати. Далі представники знаку Діва. Перегорнута колісниця каже, що нікуди їхати вам не потрібно. Сьогодні день поганого досвіду, сьогодні ви можете навчатися лише на власних помилках, а якщо ви не хочете їх робити, краще нікуди не їдьте. І пам'ятайте, що сьогодні ваша мудрість вас не буде ніяк врятовувати, навпаки, ви сьогодні мудрість у вас відсутня. Також намагайтеся у цей день не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Стрілець. Далі, Терези. Перегорнута помірність – це відсутність помірності. Це, по-перше, якісь погані слова, які буквально будуть вириватися з вас, і ви будете обливати брудом людей, які вам робили тільки гарне раніше, але ви не пам'ятаєте гарне, ви лише бачите сьогодення, і ви намагаєтесь якимось чином принизити цих людей. Не треба цього робити. Це з вами так працюють демони, бо ця карта пов'язана з янголами, а вона перегорнута, а це говорить про те, що це падші янголи, це демони, які вас будуть сьогодні спокушати. Вам не буде вистачати терпіння, вам не буде вистачати зосередженості, тому намагайтеся бути зосередженими до дрібниць. І намагайтеся не спілкуватися сьогодні і не зустрічатися з представниками знаку Водолій. Далі скорпіони. День, коли ви щось пізнаєте нове. Храмова брама, вона ж верховна жриця, це карта пов'язана з місяцем. Оскільки місяць зараз зростає, гарний день для того, щоб займатися сільськогосподарськими якимись роботами, щось сіяти, і таким чином ви можете максимально зробити цей день продуктивним. Також гарний день для зустрічі, і якщо ви шукаєте помочі якоїсь помічі, то краще її шукати у лиці якоїсь жінки. Жінка обов'язково допоможе. Далі представники знаку Стрілець. Перегорнутий блазень, нульовий аркан – це гарна позиція цього аркану. В цілому сьогодні день, коли ви, навіть якщо будете робити якісь помилки, ці помилки не смертельні. І ви сьогодні можете пустувати, шуткувати. Блазень, він полюбляє шутки якісь і жарти. Також для вас сьогодні не досить гарні зустрічі і бесіди з представниками знаку Тілець. Далі козироги.
Сутінки, каламутний день. Якщо ви бажаєте ясності якоїсь, якщо ви бажаєте відповіді на свої запитання, ви їх не отримаєте. Люди вас будуть водити за ніс, вони будуть вам казати відверту неправду, і якщо ви будете вірити їх словам, а не вірити власній інтуїції, вас можуть загнати у якийсь глухий кут, у якусь торбу. Тож намагайтеся не вірити сьогодні людям і менше спілкуватися за телефоном, бо там буде багато брудних слів, яких, можливо, вам не треба чути. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі, водолії. Карта смерті каже про те, що сьогодні гарний день для будь-яких змін, від, від мінімальних до максимальних. Ця карта пов'язана з містицизмом, з різними ритуалами, з медитативними якимись практиками, якими гарно сьогодні займатися і вам. Також не бійтеся змін, бо все життя, воно мінливе. І нарешті представники знаку Риби. Випала ваша карта. Страшний суд в прямій позиції. Тож у вас сьогодні непоганий день, ви сьогодні знаходитесь у своїй тарільці, можливо, сьогодні ви будете займатися якимись справами ваших рідних людей, родичів. І сьогодні загалом день, коли ви можете щось доробити і якоїсь добитися досконалості, якщо ви бажаєте розвиватися, і якщо ви дивитеся Эзотариум, ви, звісно, бажаєте якимось чином розвинутися. Тож сьогодні ваш день, використовуйте його з користю, а загальна карта дня – це закохані або два шляхи. Тобто сьогодні є вибір. У всіх є вибір, незалежно від того, під яким знаком вони народилися. Сьогодні день авантюристів. Якщо ви авантюрист, то вам сьогодні відкриваються можливості. Сьогодні той самий день, коли ви можете перейти в іншу реальність тільки завдяки власним крокам, завдяки власним діям. Тож дійте згідно того, згідно своїх власних вподобань, згідно своєї дхарми, як її називали індуси. Ну і якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось коричневого кольору. Що ж стосується самого дня, день непоганий хоча б тим, що не випало ані диявола, ані розбитої вежі, ні навіть, відлю... навіть повішений не випав. Єдине, що відлюдник оцей натякає на те, що не досить гарний часовий проміжок, він досить такий довготривалий, з другої години дня і по закат сонця. От у ці Якраз часові моменти можуть відбуватися якісь негаразди. Це стосується того, що можна потрапити у якусь халепу, це стосується того, що не треба нікуди їхати після чотирнадцятої години, і на закаті сонця є якась небезпека, бо немає захисту. Ну і ще я додам вам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий диявол каже про те, що темні сили вам не страшні зовні. Внутрішні сили, вони можуть вас сьогодні спокушати і штовхати вас на якісь необдумані кроки. Одначе все, що стосується зовнішніх якихось явищ, нападіння з боку темних сил у вас сьогодні немає. Навпаки, ви сьогодні захищені від різних демонів в плоті. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий верховний жрець – це проблеми з тиском, це також відсутність цілей, відсутність настрою і повна, повна відсутність зв'язку з інтуїцією. Інтуїція вас може сьогодні підвести. І головне, що вам робити в цей день потрібно, це не поспішати. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, імператриця – це ваша карта, причому в прямій позиції, це дуже гарний показник, це третій аркан, а число за днем народження у вас трієчка, тому сьогодні день матеріалізації ідей, день, коли ви можете щось заробити. Що стосується вашого фізичного стану, він у вас досить гарний, і ви сьогодні своїми діями можете заробити чималі гроші. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, будьте обережніше. Розбита вежа в прямій позиції натякає на те, що сьогодні день, коли ви можете лише руйнувати. Створювати вам буде дуже важко, тому будьте обережні, сьогодні ви можете дуже сильно впасти, розбитися. Якщо ви автовласник, рекомендую вам сьогодні не сідати за кермо власного авто і будьте обережні з технікою, вона може ламатися. Ну, єдине, що вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, фартовий день, колесо фортуни, колесо само по собі каже про те, що сьогодні можна кудись їхати, можна ризикувати, грати, враховуючи те, що загальна карта два шляхи і колесо фортуни – це можливість виграти щось сьогодні, урвати свій куш, як то кажуть. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнуте променисте сяйво, інша назва цієї карти Сонце, це відсутність ясності, це Грошова прірва, ви сьогодні можете влізти в борги, і це якісь роздратування, які вам можуть принести ваші власні діти. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки, а враховуючи те, що і нумерологічно сьогодні не ваш день, будьте обережні зі своїми, зі своїми скарбами, бо сьогодні вас можуть розвести на рівному місці. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, ви можете сьогодні стати жертвою. Щоб не стати жертвою, треба перебувати у постійному стані молитви. Ваш ранок починатися повинен з молитви і закінчуватися день, коли ви лягаєте спати, теж молитвою. І цей день повинна бути така безперервна молитва. Рекомендую вам сьогодні зайти до храму, якщо є у цьому нагода, якщо ваша душа трошки збентежена, храм вам допоможе. Але не забувайте, що ваше тіло – це той самий храм, і якщо ви будете менше псувати своє тіло різними звичками непотрібними, тим здоровіше ви будете. А от карта жертви в прямій позиції натякає на те, що ви можете захворіти сьогодні раптово. Далі. І якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, карта мага, перш за все, гарна карта для чоловіків. Вона гарна для будь-яких починань, для гарних ідей. І сьогодні будь-які починання принесуть вам, врешті-решт, гарні результати. Головне – не відступати від своїх принципів. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це Всесвіт, на жаль, перегорнута ця карта випадає, тож це день малих результатів, чи день, коли ви можете все втратити, обнулитися буквально. Це найвищий аркан, і коли він випадає перегорнута, це натяк на те, що ви знаходитесь біля якоїсь прірви, яку ви не бачите, але достатньо лише необдуманого кроку, і ви можете туди пасти. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці Dragon Tarot, які створені спеціально для вас, для езотаріуму, для того, щоб ви отримували достовірну інформацію. Ось все найкраще, хай, що вони сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Можете смайликів мені накидати, як це робить Сашко. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.